Сьогодні 15 число, бачите, червоненьким, і в календарі 15 липня червоним кольором позначено. Чому? Тому що сьогодні День державності України. Прапор, якого в нас він кольору? Жовто-блакитний.
Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись.
Давай, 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 молодці! Раз, два, три. Опа, молодець. Оп, молодець. Три. Оп. Наступний. Оп, молодець.
Хорошо, давай, давай. Зараз ми ми зараз І ще хочеш сильніше?
Можна ще раз буде, бо ти Так, ще Бачиш?
Бачу, зайка, вже всю бачиш.
Ні.
А, ось це давай.
Отлично. Все.